перше квітня – День дурня. Кого ви привітаєте?
Колегам, колегам своїм подшутить можна. Алла, передаю вітання. Дурників більш немає.
Володимир Володимирович Путін, вітаю вас! Дядя Володя, щоб ти здох. Ну, щоб я не обісрався.
Напевно, кращу подругу. Климова, привіт, щоб вона знайшла нормального хлопця. Взагалі любимо перше квітня.
Ні, в мене всі розумні, дурних нема.
Є, я. Тому що так. Вітаю.
Не знаю, за розум взагалі то. Так, перше квітня брехня всесвітня, тому кого привітати? Юмористів, оптимістів.
Самого себе, тому що всі ми є дурнями в цьому житті.
Я би привітала свою подругу, бо вона моя подруга. <laughs> І всі ми дурні. Щастячка, здоров'ячка і мізків. Усім.
Путіна. Це дурень із дурнів, таких, яких не було і не буде більше. Щоб Бог йому дав мудрості і, і удалив його з нашої землі.
Ростислава Тарасовича. Друг, можна сказати. Щастя, здоров'я.
Та, може, Олежика. <laughs> Це мій братик. Усіх, хто, хто на цій позитивній ноті живе завжди.
Ми одне одного привітаємо. Ми дуже любимо одне одного розігрувати.
Сам собі, я знаю анекдоти, знаю пісні, хороші вірші.
Свою колегу Валентину Васильівну хотіла би привітати. Бути життєрадісною і не втрачати ніколи почуття гумору. <laughs>
Ну, таких у мене прям дурників немає, які були, то вони самі повідсіювалися.
Путіна, скорішої смерті йому.
Хочу привітати саму себе, у мене сьогодні день народження. Так, подружку ж. Зараз підемо пити каву з круасаном.